Товариство, всім вітання, всім доброго ранку. От, сьогодні починається лінія фронту, нарешті. О, так що от, буде зараз можливість підфармити запасів, бо от я говорю, десь в середині літа буде черговий, як це називається? А, конструкторське бюро, от, і там треба буде доволі таки багато ресурсів. От, я думаю, якщо в мене буде 100 мільйонів на аккаунті, срібла саме, мені має, в принципі, вистачити. Минулий танчик, звісно, вартував, якщо не помиляюсь, 125 мільйонів. От якщо в сріблі, я, звісно, там купив за вільний досвід, ну то вже таке то нюанси. Тим не менш, десь на танк треба буде в середньому 125 мільйонів. От, так що сьогодні хочу, не сьогодні, а в цілому за цей тиждень, поки є лінія фронту, зробити запас срібла хороший. Та, в принципі, не знаю, можливо, будуть якісь там акції на розходки, знижки і так далі, воно все піде в користь, скажімо так. Так що от. Да, лінія фронту, вона зазвичай доволі швидко набридає, в тому сенсі, що там день, два, три, вона ще доволі якось свіжо відчувається. Цей режимчик не так часто запускають. І цікаво грати просто сам як режим. Ну і паралельно, да, ти фармиш, виходить.
От, но потім трошки, чесно кажучи, він таким одноманітним стає і да, там вже треба так трошки як <laughs> пересилювати себе в окремі моменти, але, ну, по-іншому ти особо гарненько і не нафармиш. Так що от, так що всім вітання, всіх дуже радий бачити. Іван, привіт, Кібердевелопер, привіт, Богдан, привіт, Козак Рок, привіт, Віртус, привіт, Вася, привіт, дякую, друже. Алекс, привіт, дякую, дуже вдячний. Говзвод, кіда, а, ти таки записаний, да, Віртус? Та, до речі, на рахунок взвода, катаю зі всіма взвода, от. Але такий момент, якщо черга є, то я катаю з кожним по 3 боя. Якщо черги немає, я можу катати більше. От. Просто така історія, щоб, я не знаю, там нікого не образити, щоб зі всіма покатати. Якщо, припустимо, з одним зіграв 3 боя, з іншим зіграв 3 боя, потім наступної черги немає, то, в принципі, можна буде по другому колу піти. От, я просто зразу попереджаю цей момент. О, да, є ще одне вільне місце у взводі. О, тому, якщо що, залітайте, товариство. Опа, зразу Марс. Ні, ну це дорого багато. Я теж, звісно, візьму Прогету. Але зараз, думаю, почекаю. Товариство, ще одне місце є у взводі. Го, залітайте, хто хоче. Буквально хвилинку почекаю, якщо там є бажаючі. От. Так, ну в мене ж скільки це виходить, треба дофармити? Даніло, привіт. У мене зараз 36 є, це 63, грубо кажучи, 3 мільйони ще нафармить. Це, до речі, не те, щоб прям складно було насправді. Скільки це виходить, треба менше 10 мільйонів в день фармить. Ну, для лінії фронту це, до речі, доволі, я б не сказав, що і багато. Може, через 2 хвилини, окей. Ладно, то ми, мабуть, зараз з Вірдусом просто поженемо перший бій. От, а далі там, хто хоче, то вже й підтягнеться. Так, я резерви, до речі, 100% раз така історія врубаю. Такс. Поки останній бій лінії фронту закінчиться, поняв тебе. Зрозумів. Так, да, всім, хто грає лінію фронту, в цілому гарного фарму. От, гарних боїв. Мені от говорю, лінія фронту в цілому такий непоганий режимчик, відволікає від рандому. Я б сказав, навіть розслабляючий в певному сенсі. Але дико задовбують постійні авіаудари, постійні оці артбатареї і кляті мінні поля. Я не знаю від... А, чекайте, чекайте, чекайте. Знаєш, що я завтикав зробити? Я завтикав на танки розходки поставити. А чекай, по-моєму, їх щось треба відкрити, да? У мене, мабуть, їх зараз ще й немає. Ладно тоді. І ладно. От мені ще не подобається, що в цьому режимі не можна прямо по ходу бою включати ці резерви підрубати. Це капець незручно. Це прям капець незручно, бо інколи буває забудешся, і потім півгодини в цьому режимі сидиш <laughs> і граєш без резервів. Це просто капець вбивство інколи якесь.
А, ні, розходочки якісь є, але я бачу, там вони всі рандомні, да, чи що це таке? Наснага, да, походу всі рандомні. Розвідник. Артобстріл, я поняв. Ладно, піде. Ну, для мене тут самі цінні це, очевидно, мінне поле, бо мінне поле імба. Хілочка, бо хілочка теж імба. Я щось постійно ще третє брав, але я щось забувся, що. Блін, не згадаю, слухай. Ну, трошки вже давненько в лінію фронту не катав. А, в мене історичні вимкнені, через то мене Вірдос без камуфляжу катається. Хоча там в Марсіка конкретно камуфляж такий. Не камуфляж, а навіть 3D стиль, прям солідненький. Опс, не хотів. Так, та лисичка. А ми прям будемо так агресивно грати? Нас, слухай, трошки страшно. Там вони, походу, в взводі, да? <laughs> Привіт, братан. <laughs> А що з обличчям рідненький? Блін, там туртл. Там туртл, значить, треба тікати. На, проти туртлика там нічого не зробиш. Якби зробиш, ну, ціною великих втрат. П'ять, відійди, відійди. <clears throat> Чому мене ти фокусуєш, рідненький? Який ти, блін, лихо зробив? Я не знаю, чому КПЗ зупинилася, треба було їй теж втікати.
That shot didn't penetrate.
Да, по обличчю отримав. Що я пойду, мабуть, по ремою все ж таки. Так, да, я трошки биканув, звісно. Зайвий раз, ну нічого. Ну там, звісно, туртлик в таких от ситуаціях прям імбіще. Просто їде, просто стріляє, і ти йому нічого не зробиш. Особливо, якщо хтось прикриває, типу, що там його зайти в борт, розвалить, ну не варіант. Так, там Льопа стоїть, да? Попробуй розмінятися.
They hit our gun. We'll have to be extra accurate now. Enemy is hit. We hit their armor.
Добре.
Enemy struck down.
Добре. Мені здається, воно було того варте. Тобто Льопа мінуснули, потенційно, як мінімум, концептика все ж таки спасли.